Це пам'ятник австрійським дезертирам. Він розташований саме по діагоналі напроти того балкону, з якого Гітлер виголошував промову, коли приєднував Австрію до Німеччини, так, коли створював Аншлюс. І ось австрійські дезертири – це ті люди, які відмовилися служити Гітлеру. І ось на День Незалежності Австрії, який був 25 жовтня, в день, коли був виведений останній солдат, останні радянські солдати, то тоді, 25 жовтня 54-го року, здається, вийшов останній радянський солдат з території Австрії, а 26 жовтня оголосили святом незалежності Австрії. І ось вчора, бачите, поклали вінок до цього пам'ятника австрійським дезертирам.